Ми на місці. Ми на місці.
Сегодня курский губернатор, хоть Путин его и прервал, успел сообщить, что ВСУ заняли квадрат 40 на 12.
Пожалуйста, вопрос давайте.
Да, перед этим были сообщения российских СМИ, что за 2,5 года российская армия освободила 400 квадратных километров. То есть такой же кусок. Сколько Они потеряли за эти несколько дней?
Всё.
Несколько тысяч.
Юрий, вы гоните хреновину. До свидания, мы не будем.
До свидания, Юрий.
Идет с нашей стороны постоянное вранье.
Они, к сожалению, не в агонии. Это очевидно. Они наступают.
Этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Украина имеет все абсолютно карты, детальные карты всех наших укреплений, всех наших прочих.
Так не хочется уезжать. Все так по-домашнему, так уютно было, бля.
ЗСУ підірвали 2 важливих моста на Курщині.
Готовиться к наихудшему варианту. Украинцы, конечно, выиграли пиар-войну в глазах собственного населения за явным преимуществом. И это надо признать. То есть сейчас у них такое воодушевление. Это очень неприятная новость для нас, но об этом надо честно сказать.
Росіяни продовжують дякувати Збройним силам України.
Русский? Местный сам Суджи? Привіт. Вітаю тебе, українські воїни. Що ви раді військових бачить?
Честно, да Вы нас хоть накормили, напоили.
Чесно.
Эти скоты бросили даже без воды, без хлеба, без ничего бросили.
Паспорт громадянина Російської Федерації. Андрей Федорович Горбачов.
Да.
Нічого сяка потужна прізвище.
Ну.
Коротше, брат, ти все, у тебе все є, пити, їсти.
Да, вы все, да, спасибо вам, ребят, дай бог вам здоровья.
Все, бережи себе. Все.
В натуре бейте, блядь.
Путин хто?
Хуй, повесьте его, братаны.
От души, от души.
Пожалуйста, повесьте его.
Все, слава Україні, брат.
Героям слава.
Давай, братуха.
А також, на думку аналітиків, з огляду на відступ ЗСУ на сході, російське командування було впевнене – Україна не піде на ризик вторгнення. Не вірили, не вірили, а тепер повірили. Тож про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Агонии. Они, к сожалению, не в агонии. Это очевидно. Они наступают.
ЗСУ не зупиняється, проводимо реформи, замість магніту лупанем сільпо. Слава Україні, героям слава!
Російське угрупування військ у прикордонні над Тьоткіне відступило за річку Сейм. Тепер на всій позначеній території відсутні сили росіян.
Всеми силами украинцы пытаются перенести военные действия на территорию нашей страны.
Не исключено, что сценарий в Курской области может быть не единственным.
Бои идут тяжелые, обстановка очень напряженная, непростая. Работать нашей авиации здесь крайне тяжело. Киев стянул к этой операции большое количество средств противовоздушной обороны, как советского образца эффективного, так и западного, тоже не кустарного производства. И каждый вылет – это риск быть сбитым.
Сьогодні знищено ще один сусідній менш значимий міст через Сейм у селі Званне. У сьогоднішньому зведенні знищення обох мостів підтвердив Американський інститут війни. Нагадаю, що вчора ЗСУ знищили міст через річку Сейм, найважливішу артерію логістики Збройних сил РФ в одному з місць боїв у Курській області. Провладний канал «Маш», а також Z-блогери у п'ятницю оприлюднили інформацію. Українська армія запустила по переправі через річку Сейм у Глушковому Курської області дві ракети. Міст, звичайно, було зруйновано.
Для меня это какая-то невероятная трагедия. Я сегодня просто потерянный абсолютно. Даже ничего не соображаешь, хочешь. Я не знаю.
Зазначається, села Тьоткіно, Попово-Лежачі, Волфіно і ще 27 населених пунктів Глушківського району відрізано від решти підконтрольної ЗСРФ території.
Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець?
Да?
Да? Що вас українці не обіжають?
Ні.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да есть пить мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, звісно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
Водички набрали питьевой, консервы взяли.
Журналисты.
Нас побросали банда, вот эта богачи, да все начальство. Побросали нас.
Да.
Даже не сделали, чтобы мы уехали куда-то. Мы не знали.
Толком не объявили, что эвакуация. Самые богатые поуехали. Вот он поразбили им дома.
Ну и пусть.
А мы остались.
Их вообще душить надо.
Теперь коридор не просят даже.
Як відзначають, міст через Сейм – основний шлях доставки боєкомплектів і продовольства для російського угрупування в цьому районі. Його знищення стало початком захоплення Глушківського району. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук опублікував відео удару по одному з мостів у Курській області Росії. Водночас не зазначив, де саме воно було зняте. Авіація повітряних сил бере активну участь в бойових діях на Курському напрямку. Українські пілоти високоточними ударами б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах та шляхах постачання противника.
Владимир Рудольфович, еще раз повторяю, мое глубокое убеждение, обычными средствами поражения воевать на сегодняшний день с там, Дюжиной, 20 странами Альянса мы пока себе
Вопросы серьезные.
Я не против, давайте воевать.
позволить не можем.
Значит, вывод-то какой?
То есть начинаем воевать ядерным.
Ну,
Нет, а какой вариант? Или давайте подождем, пока 50 стран все войдут. Ага, можно, значит, французы.
Вот если они войдут, тогда другое дело.
А войдут.
Сьогодні головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському про ситуацію в Курській області. Про це повідомив глава держави у своєму телеграм-каналі. Операція в Курській області на сьогодні є поповнення обмінного фонду для нашої держави. Дякую всім солдатам і командирам, які беруть російських військових у полон і цим наближають звільнення наших воїнів та цивільних, які утримуються Росією, заявив президент. Також генерал Сирський доповів Зеленському про зміцнення позицій наших сил на Курщині та розширення стабілізованої території.
А що це ви робите? Ви що?
Це на виставку. Приходьте всі в такому складі на виставку.
А як вам влада взагалі пояснювала от раніше, да, чого тут стріляють?
Ну ви чуть
Чому, от, що,
чуть не кажіть по-українськи. Я
Как вам объясняли, почему здесь стреляют вот раньше?
А кто нам объяснял?
Никто не объяснял.
Ніхто не об'ясняв.
Идет СВО.
У нас чинух нема. Кинули нас.
Хотел бы кто-нибудь, чтобы мы положили такое количество наших солдат на освобождение каких-то там, каких бы то ни было городов или населенных пунктов, или даже всей Украины? Конечно, нет.
Нагадаю, що Збройні сили України взяли під контроль низку населених пунктів у Курській області. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на звіт Інституту вивчення війни. Зазначається, в п'ятницю 16 серпня українські військові продовжили незначне просування на південний схід від міста Суджа в Курській області. За даними російських військових блогерів, українські війська просунулись на схід від селища Мирне та на південь від Спального, що розташовані на південний схід від Суджі. Російські блогери стверджують, бойові дії тривають на північ від Суджі біля Руського Поречного, на схід від міста біля Агронома та на південний схід від Суджі вздовж лінії Гір'ї Камишне, Крупець Спальне. Російські блогери також зазначають, невеликі українські мобільні групи продовжують необмежені атаки за чинною лінією зіткнення у Курській області, а українські військові продовжують атаки біля Коренева та на захід від селища Снагость, на південь від Коренева, йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Но ведь к началу вот этой вот вторжения в Курскую область нацистов почему-то не оказалось ни вторых эшелонов, ни резервов. Они были или на другие направления забраны. Седьмое. На сегодняшний день в условиях современных средств вооруженной борьбы и разведки ну, невозможно практически никак скрыть передвижение каких-то войск ни на каком участке.
Это невозможно сделать, как в 1942 году мы при Сталинградской битве сосредоточили свои группировки перед румынами и прорвали фронт, окружили штабы Паулюса. Это невозможно сделать, как это сделал Рокоссовский в операции «Багратион» на своих двух направлениях основных ударов, главных ударов. Видно все. Я, когда мне говорят, что не знали, что там группировка сосредотачивается, вы знаете, я откровенно этот вопрос, ну, как-то вот не сильно верю.
Російське командування до останнього моменту не бачило ознак підготовлюваного українського вторгнення в Курську область і навіть після початку вторгнення намагалось ігнорувати ці події. Як пише Reuters, навіть вранці того дня, коли Україна почала вторгнення, Міністерство оборони РФ опублікувало відео, на якому генерал Валерій Герасимов, командувач російськими військовими силами, відвідує іншу зону бойових дій в Україні. На кадрах не вказано точний час візиту, але не видно, що він був стурбований або знав про події, що розгортаються в Курській області. Як зазначають західні аналітики, раптове українське вторгнення викликало питання щодо ефективності російської розвідки, а також прикордонних укріплень і сил, які їх охороняють.
Они зашли на территорию мирных деревень, где старики были, собственно, одни, и дети, да. Но им совершенно это не важно, важно показать вот этот флаг над деревней, да, и показать, что они где-то там на территории России. Подлое поведение, совершенно, ну, как сказать, не то что не спортивное, не военное, но мы уже от этих бандеровцев ничего и не ждем.
Бажаю здоров'я, дорогі українці, повним ходом в Суджі йде зачистка. Повним ходом, АТБ вже заїхало. Зараз відкриваємо нову почту. Бо почта Росії щось не справляється, коротше.
За словами французького військового експерта Йоганна Мішеля, оскільки українські війська відступають на сході України на одній з найбільш стратегічно важливих ділянок лінії фронту, Москва цілком могла припустити, що Київ не піде на вторгнення на територію РФ, оскільки це серйозний ризик. При цьому російський депутат і колишній військовий Андрій Гурульов заявляв, російські військові керівники були попереджені приблизно за місяць до цього про ознаки підготовки до українського наступу, але не прислухалися.
Обращаюсь к русским. Сдавайте позиции своих военных, скопления техники и так далее. Вы не просто поможете освободить Курскую область и Белгородскую. Также вы можете на этом очень-очень даже хорошо заработать. Выходите на протесты, прогоняйте этого своего Гладкова, вора и предателя вашего народа. Придет Украина, и вы заживете набагато краще. И в конце хотел бы сказать, что Курская область и Белгородская область — это теперь будет Донбасс только в России. Все будет Украина, слава Украине. Допомагайте Збройним силам. Выходите на протесты. Хватит кормить вашу бандитскую власть.